Ліон, Ліон, я Ліон десять, прибули до місця виклику, як зрозуміли?
Вас зрозуміла.
Рівненські рятувальники деблокували трьох людей з вантажівки, яка перекинулась на трасі, повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес. двадцять четвертого червня о тринадцятій двадцять до служби порятунку Рівненщини за номером сто один поступило повідомлення, що на трасі Київ-Чоп поблизу села Омеляна Рівненського району у кюветі знаходиться перекинута вантажівка. Зі слів очевидців стало відомо, що автомобіль зазнав значних пошкоджень. Через деформацію паливного баку на проїжджу частину розлилося паливо. До місця пригоди негайно було направлено черговий підрозділ працівників пожежно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спецпризначення та оперативно-координаційний центр Головного управління Де Ес Ен Ес області. По прибуттю рятувальники з'ясували, що в деформованій кабіні вантажівки «Рено» знаходяться троє людей. Співробітники служби порятунку за допомогою спеціального аварійно-рятувального обладнання обережно дістали травмованих людей з понівеченого автомобіля та передали їх працівникам швидкої медичної допомоги. Одночасно з деблокуванням потерпілих рятувальники, щоб запобігти виникненню пожежі, провели змивання розлитих паливно-мастильних матеріалів з проїжджої частини дороги. Наразі обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронці. Наталія Демедюк у ритмі подій.